З початку повномасштабного вторгнення прикордонники Маріуполя героїчно боронили місто та кордони України. Маріуполь став одним із найжорстокіших та найзапекліших місць боротьби за цілісність країни. В повному оточенні та неможливості поновлення зброї наші воїни виборювали право на незалежність та єдність нашої держави. Ціною свого життя до останнього стримували ворога. Вже рік, як вони знаходяться у жорстоких умовах, дванадцять місяців, як вони не бачили свої сім'ї, триста шістдесят п'ять днів, як ми не бачили наших рідних, вісім тисяч сімсот шістдесят годин сподівань, надій та найболючіших сліз. Ми дякуємо всім, хто долучається до визволення наших рідних. Ми дякуємо українській владі та усім, хто повертає додому новітних героїв. Ми хочемо нагадати, що у полоні ще залишилось дуже багато прикордонників. Ми чекаємо їх з поверненням на рідну землю.